Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки ще дуже багато відповідної дискусії, хоча для мене вона дивна, ну, напевно, не, для мене вона дивна, тому що я читаю закон і роз'яснюю. А напевно, так скажу, люди, які люблять поверхнево щось судити і щось розказувати, заражають своєю відповідною думкою інших, і потім виявляється, що хтось комусь служить. <laughs> Чого я усміхнувся, боже, сміявся, бо починаючи записувати відео, згадую час від часу, там розказують, що от хтось, що я комусь там десь служу. Ну, найперше, я служу закону. І, бо, ну, на це покликаний адвокат, ви розумієте. Часто, дуже часто консультація адвоката, і чи приватна, чи особиста, не подобається людям. Знаєте, я вийшов з того стану, коли мені люди чи платять консультацію, чи я пишу YouTube відео, щоб подобатися всім. Розумієте? Я вийшов з такого стану. І я цього робити не буду. Я цього робити не буду. Я вийшов з того стану, щоб за якісь гроші чи за якісь підписники заглядати всім в очі і говорити те, що всім подобається. Ні, вже все, це давно пройшло. Це на початках ти старався викрутитися так, коли ти навіть думаєш, що і знаєш, що закон говорить інакше, але ти думаєш, як все ж таки сподобатись клієнту. Ну, це, знаєте, на початках, коли людина практикує, вона, ну, хоче десь ці клієнтів зберегти. А зараз все, розумієте, самодостатній адвокат. Я буду говорити те, що пише закон, а не те, що хайпери хочуть почути. Розумієте? От, щоб розуміти мою позицію. Коли центри комплектації, коли, знаєте, я говорю про те, що кому потрібні консультації, пишіть мені на емейл. Я буду це говорити, бо я адвокат. І емейл буду залишати під цим відео, якщо комусь потрібно, знаєте, не така райдужна консультація. Коли вона буде, то я її надам. А справедливо, знаєте? І коли дійсно в людині немає шансів на апеляцію чи на касацію, я завжди про це буду говорити. Не буду брати гроші в людей за апеляцію чи касацію і все рівно програвати, а буду відверто говорити. От буквально нещодавно я був на українсько-польському кордоні, і там було десь черга зі 100 машин. Я простояв в свою чергу абсолютно, вертаючись в Україну, абсолютно, ну, як всі. Але з'явились дві дівчини, які, розкажу про цю історію, щоб ви розуміли мою позицію в житті, які хотіли проскочити швидше.
І оскільки я був вже на підході до... Я вже відстояв всю чергу, вони підійшли до мене, кажуть, можна, ви нас пропустите. А чого? Що трапилося? Ну, ми спішимо, ну, у нас собачки. А я кажу, вибачте, я не можу. Вони кажуть, ми вам дамо 50 євро. Ми вам дамо 50 євро, будь ласка, пропустіть нас. Я кажу, вибачте, я цього не можу зробити. Бо це несправедливо щодо всіх інших, які стоять ось там. Розумієте? Це несправедливо. Хтось би сказав так, 50 євро. Ну, перший той, хто був, він їх пропустив. Але потім польський прикордонник, який це побачив, він цих дівчат завернув назад. І дуже суворо поговорив з тим, хто їх пропустив. Бо це несправедливо. Якщо би всі, або була поважна причина. Розумієте, чому я запитав, що у вас? Маленькі діти, хтось хворий, в лікарню потрібно, хтось, жінка вагітна. Тут питань немає, будь ласка. Але просто тому, що ми маємо 50 євро і вам можемо дати, і нам наплювати на всіх інших. Це моя позиція. Так от, друзі, центри комплектації є абсолютно законні. Розумієте? Абсолютно законні. Це як би кому не подобалося. Чому? Тому що є закон України про військовий обов'язок та військову службу. Там чітко передбачено, так, що військкоматів зараз немає. Але по закону, чітко, по закону, їх відповідно до статті, до преамбули, всі питання по військкоматам замінили на центри комплектації. А хтось каже, а як же ж вони були створені? Я вам кажу, як вони були створені. Положення про територіальні центри комплектації та соціальної підтримки, затверджені Кабінетом міністрів України відповідно до статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Йдемо в статтю 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І там передбачено, що Кабінет міністрів уповноважений затверджувати відповідні положення. Тобто в центрах комплектації ми однозначно бачимо в центрах, по центрам комплектації бачимо позицію, як вони можуть бути створені. Однозначно. Кабінетом міністрів України. Вони можуть створюватись. Так передбачає закон. Законно це? Так, законно, бо так закон передбачає. Якщо ви подивитеся, чи взагалі центр комплектації Згадані в законодавстві, особливо в законі. Так в законі по військовому обов'язку та військовій службі більше сотні разів згадуються центри комплектації і описуються. А положення, яке затверджене згідно цього закону, затверджене Кабінетом міністрів. Тому, розумієте, коли люди читають закон і не лукавлять, і не хайпу не шукають, вони правду скажуть. Це не популярно, я розумію, що для багатьох це не популярно. І хтось мені каже, ти ж блогер, ти ж повинен дбати про популярність. Ні, я вийшов з цього. Бо це комусь коштувати буде свободи. Знаєте, є нерозумна річ, коли відмовляються від повісток, тому що розказують, що центри комплектації незаконні. Нас наїлися оцієї отрути рашистської. Я ж розумію, звідки це росте. Розумієте, хто сьогодні кричить, що центри комплектації незаконні чи Україна корпорація, знайте, це рашистські пропагандони. Це абсолютно правильна характеристика цих людей. Це рашистські, це люди, які отримують гроші з країни-агресора. І спеціально вкидають цю інформацію, щоб людина наїлася, потім починає відмовлятися не на правових підстав, я то консультую на правових підстав, як законно можна відмовитися чи бути звільненим від мобілізації, щоб не отримати строк в тюрмі. А потім ті, хто наїлися, отримають строк в тюрмі. Розумієте, розказують, що Україна там якась корпорація. Знаєте, що це все рашистська пропаганда. Спеціально, щоб підірвати ситуацію зсередини. Україна не потребувала ніякої реєстрації. Коли вам розказують, що ми десь там створені, знаєте, що Україна не потребувала ніякої реєстрації. Не треба державі ніде реєструватися. Дурня якась. А корпорацію створити будь-яку підприємницьку в іншій країні, в Штатах чи будь-де, та з назвою Україна без жодних проблем. Так це ж не означає, що Україна корпорація. Ну, друзі, ну треба ж мати, розумієте, ну якийсь здоровий глузд. Ну не можна розумієте, на абсолютно примітивну, ницу, негідну позицію <coughs> рашистську піддаватися. Ну не можна. Це роблять вороги України, щоб ви це розуміли. Коли вони оцю отруту Посилають по інтернету. Тому, друзі, я надіюсь, для мудрих, той, хто мудрий дійсно, він почує. Для мудрих зрозуміло. Центри комплектації є абсолютно законні. І мені не адміністрація президента про це сказала, як там хтось розказує. Я читаю закон про військовий обов'язок і військову службу. Це закон. Не вірте, відкрийте, почитайте. Скільки там разів вказано центр комплектації. Навіть спочатку просто відкрийте і подивіться. І статтю першу подивіться. І потім відкрийте про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Зараз скажу вам, від 23 лютого 2022 року, номер 154. Затверджено Кабінетом міністрів. Чи може конкретний орган бути створений положення? Чому б ні? Якщо закон це передбачає, то чому б ні? Друзі, ну це елементарні речі з правознавства. Не попадайтеся на рашистську дурню. Адвокат Сергій Гула.